Добрий день, діти! Сьогодні до вас в гості прийшов сніговик. Він хоче пограти з вами у веселу гру. Подивіться уважно, що це? Відгадали? Так, це сніжки. Бачите, які вони різні. Давайте знайдемо однакові. Знайшли? Молодці. А це що? Санчата. Подивіться уважно та знайдіть однакові. Знайшли? Молодці. А тепер будемо шукати однакові сніжинки. Знайшли? Добре. Діти, а це хто? Відгадали? Та це ж веселі сніговички. Давайте разом знайдемо однакових. Знайшли? Молодці. Перед нами, подивіться, які гарні ялинки, пухнасті та дуже різні. Давайте знайдемо однакові. Знайшли? Молодці. Граємо далі. А тепер будемо шукати однакові ялинкові прикраси. Будьте дуже уважними. Знайшли? Молодці. А це що? Подарунки. Шукаємо однакові. Молодці, дітки. До побачення!